У тимчасово окупованому Бердянську триває боротьба із колаборантами. За словами місцевих мешканців, вчора на вулиці Матросова підірвали автівку, що належала Колеснікову, так званому заступнику ДАІ. Свою причетність до ліквідації зрадника підтвердили учасники партизанської армії. За їхніми словами, від отриманих травм колаборант загинув у лікарні. Тим часом загарбники шукають свідків та причетних до події. Перекрили виїзд та в'їзд до мікрорайону Слобідка, зупиняють автівки, пішоходів та велосипедистів. У кожного, хто трапляє їм в поле зору, перевіряють документи та речі. Вчора ввечері у місті стався ще один вибух. Близько 21:00 очевидці спостерігали пуски ракет із заходу затоки і за кілька секунд спалахи над Бердянською косою. У своїх соцмережах окупанти повідомили, що це результати роботи протиповітряної оборони. Ніби вони збили два безпілотні літальні апарати, що рухались у бік дитячого оздоровчого центру «Червона гвоздика». Зі словами підтримки до нескорених мешканців Бердянська звернулись музиканти рок-гурту «Козак Систем».
Бердянськ – це Україна. І зараз ми робимо все можливе, щоб звільнити Бердянськ від окупантів. Ми, в свою чергу, обіцяємо вам, як тільки Бердянськ буде деокупований, ми приїдемо до вас з концертом. А наразі вірте в перемогу України, вірте в ЗСУ і очікуйте на наш концерт в Бердянську. Слава Україні! Слава Бердянську!